Планую поїздку на вихідні десь за кордон. Попросила з роботи взяти а, один день до дитини поїхати. То Гавнічук каже: мама, економ гроші, на що той один день, на що їхати в Тернопіль. Я так подумала, що це дитині не треба, то мені це потрібно, на що. Тим більше поїхати за кордон не набагато дорожче на два дні, чим в Тернополі, серйозно. Знайти квиток підходящий, щоб я могла приїхати зранку і поїхати ввечері, взагалі нереально. Коротше, а так в мене дитина не в Тернополі, а ще треба йому, щоб бабуся довозила. Ще там куча своїх інших проблем, тому таке. Це я просто хотіла погуляти трошечки. Ладненько, все. Сьогодні має бути гарний вечір, день чудовий, так що все, все чудово. Сподіваюсь на це і у вас також.
Нема троян без колючок, він він мира без криги. Трима планету любов, людини до людини. Нема троян без колючок, він він мира без криги.
Ай!
Трима планету любов, людини до людини.
Ай, це пейзаж. Ти до цього звик. А мені це дуже красиво. Давай.
Ти так кружляєш мене в сумному танці, погляд ховаєш, як на шкільному вальсі. Не нервуй, я з радістю відчую руки, просто рахуй хвилини нашої розлуки.
Блін, як воно прикольно вообще, ці бризки.
Un, deux, trois.
Це через фен так?
Un, deux, trois, arrête de m'appeler. Un, deux, trois, je ne veux pas ta mère. Un, deux, trois, arrête de m'appeler. Je ne veux, je ne veux, je ne veux plus ta mère. Нічка втомилась від сумного плейліста. Як би хотілось зустріти твого погляда, схопити тебе і не відпускать. Якщо щось не так піде, то вже іншого шукать. Un, deux, trois, arrête de m'appeler. Un, deux, trois, je ne veux pas ta mère. Un, deux, trois, arrête de m'appeler. Je ne veux, je